Здорово.
Как дела?
А, непогано.
Да, да я что, не переключаю.
А хто переключає? Я не переключаю. А з чого ти взяв?
А, да мне показалось, что ты на мышку что переключить.
Ні, не переключаю.
А ты откуда?
Ти що, по мові не розумієш?
Не, ну я имею в виду город.
А з якої, з якого, з якого міста чи з села?
М, Место, место.
Угу. Це важливо для тебе дуже сильно.
Да нет, ну, просто интересно спросить.
Мені, мені якось... Поплавська є.
Да, это Байден.
Поплавськ. Поплавськ.
Ой, это...
Ну і що?
Это такое, такое.
Що ти, що ти в чат-рулетці сидиш?
Да просто сижу, общаюсь.
З ким?
Да что попадется, знаешь как.
Про, про, про кого?
Что?
Про що? А що в тебе такий дикий акцент?
В смысле?
Ну, дикий такий, такий, ну прямо дич. Не акцент, а дич якийсь. З, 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 звідки ти родом?
Это как? С Луганска.
Ну, я чую дикун якийсь, як колгосп якийсь, колгоспник.
Вы колгоспник?
Ну.
Колхоз, колхоз, колхоз.
Кого колгосп?
Правильно?
Колгосп, як колгоспник якийсь розмовляєш.
А ты с запада.
Запада. Та, за, я за, запада.
Западенщина. Западенщина.
Западенщина. Всі, хто розмовляє українською мовою, по його словам, живуть на Заході. Заході Європи? Чи де?
На заході України.
А, Заході України. У Львові.
У Карпатах.
Івано-Франківську.
У Сумах.
Тернополі. Я тебе здивую, чувак, вся Україна розмовляє українською.
Чернівцях.
І в Луганській області розмовляють українською. І в Донецькій області, тому що я, бо тому що я був.
Я знаю.
Тільки, тільки колгоспники розмовляють.
Да, я знаю. Я учился на украинском.
Колгоспники розмовляють мовою Росії. Тому що колгоспники, понаїхавші, місцеве населення розмовляє українською.
И что это значит? Что это хоть за слово? А,
Зараз тобі, зараз тобі прочитаю колгосп.
понял.
Ти, може, сперма цього колгоспника, я не знаю. Зараз прочитаю тобі.
На ты кого сперма?
Сперма колгоспника.
Ты кто тогда?
Ти сперма колгоспника. Зараз тобі прочитаю документ один.
<laughs> Ты жопа горит.
То це не смішно, це є документ, це є витяг з архіву, колгоспник. Я ж тобі кажу, тебе, тебе страшно, страшно дикий акцент.
Да я не пойму, что ты хочешь меня.
Ти, а, або завезли твого діда, а ти вже народився десь в Луганську.
Не.
Ну, типу, ну ти зрозумів.
Не.
Відкрили для, відкрили для вас е, недолугих школи, ви пішли вчитись там.
Не. Ух ты.
Ну а що? А звідки, як ти думаєш, звідки в Україні взялись укра...
Угу.
російські школи? Слухай, це мовою колгоспників я читаю. Предложить переселенческому комитету произвести переселение в Украину двадцать одну тысячу колхозников и желающих переехать на постоянное жительство.
Угу.
Три с половиной тысячи колхозников в Донецкую область, Ивановской области, шесть с половиной тысяч колхозников в Днепропетровскую область, Гомеля, четыре с половиной тысячи колхозников в Харьковскую область и шесть с половиной тысяч в Одесскую область Гомеля.
Угу. Угу. Угу.
Це я тобі відкрив очі, сперма ти російська. Е, звідки ти взялося в Україні? Бо фашист теж, бо фашист теж, коли в Україну прийшов, він теж не знав мови місцевих.
Ебать у тебя голову. Да ты дурак вообще.
Мови, мового місцевого населення. Ти знаєш свою історію свого колгоспу?
Ты дурак, блядь, голову свою почисти, дурила.
Ти знаєш історію свого колгоспу? Колгоспник.
Да, видишь, ты ж даже не хочешь людей слушать, у тебя ж в башке только одно.
Все, все, все. Я тобі просто сказав, ти мені сказав, що ти з Луганська, і в мене просто біля, біля мене документ архівний, витяг з архіву, я тобі прочитав, щоб ти знав, чому ти, чому ти там живеш.
Да я у тебя не спрашивал, чтобы ты мне что-то говорил, слышишь? И шо? И что?
Все, ну.
Ну и что?
Та нічого, бо тому що ти колгоспник для мене.
И что? И что ты хочешь этим сказать?
Неосвічена людина.
Ну, молодец. Ты главное.
Скільки ти мов, скільки ти мов знаєш?
Да какая тебе разница? А ты досвідчена людина, ти
Освічена і досвідчена.
досвідчена і освічена?
Так, звичайно.
Молодец. А чё ж ты херню всякую несешь, дурак?
Що таке... Що? Яку херню? При чому тут херню?
Чё ж ты херню всякую несешь, дурак?
Яку херню? Ти про що?
Ну ты сейчас просто сидишь со мной, разговариваешь, обзываешь меня сперма там.
Я тебе ображаю? Я тебе не ображаю, я просто розказую про твій вид.
Дурак, у тебя в башке, вот у тебя сзади видно, что написано, ты дурной на голову.
Що в мене написано? Д'ябло. Бачиш, пише Д'ябло.
Ну вот.
Це англійською, латиниця.
Не, сзади головы твоей.
Де? З цієї сторони?
<laughs> Не, с левой стороны.
З цієї сторони? Що там пише? Цікаві букви?
Ну ты, ну ты же знаешь же, что там написано. Ты сидишь тут с одной целью провоцировать людей.
Що нове? О, до речі, о, до речі, дивись, в мене такий...
Но мне абсолютно похуй то, что ты там написал, потому что я на такие не реагирую.
Ні-ні, так, а мені не похуй. Мені не похуй. Мені не какая разница.
Мне поебать на то, что ты там написал, на все это я на такое.
А ну чи ти, а ну чи ти зможеш прочитати? А ну чи ти зможеш прочитати слово?
Не.
Чекай, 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 чекай. Отак. Е-е, отак, читай.
Ну, вода.
А ну давай ще раз по буквах.
Вода.
А ти як сказав? Перше?
Вода.
Де там буква А?
Вода.
А ти перше як прочитав?
Вода. Ну, вода.
А де ти там А бачиш?
Ну, так это тебе так слышится. У тебя ж... Ты ж только украинский язык слышишь. Ты по-другому не услышишь.
А, а ну скажи, а ну, а ну скажи слово. Ні, ну це просто буде просто. Добре, не буду більше тебе провіряти, і так вже перевірив.
Не надо верить. Я не понимаю, что ты сидишь, что ты услышал русскую речь, услышал русский язык, у тебя загорелась жопа, и ты как дурак себя ведешь.
Не хочу. Та яке русський, яке проти, яке ти русський, може ти і чув російську мову?
И ты как дурак себя ведешь.
Та яке Росія? Та слухай, в тебе, в тебе дичайший акцент, в тебе дикий акцент.
Взрослый мужик, сидишь, блядь, и занимаешься хуйней.
Ти би поїхав, мій брат був у Санкт-Петербурзі. Мій брат був у Санкт-Петербурзі. Там розмовляють російською мовою.
Мгм.
А то, що ти розмовляєш, це дичайший суржик в тебе.
И что?
Просто дикунський суржик.
И что?
Ти...
И что?
Бо тому що ти живеш на території України. Ти розумієш це чи ні?
И что ты хочешь? Да это мне похуй, что ты говоришь. Ты не слышишь, что я тебе говорю? Что ты взрослый мужик, занимаешься хуйней.
Якою?
Иди лучше поделай дел. Ты сидишь, провоцируешь людей в чат рулетки и занимаешься, блядь, какой-то...
В чому? В чому я тебе провокую? В чому? В чому?
<laughs> Да мне это не провоцируешь, меня ты не провоцируешь, мне это похуй на все, что там сзади тебя.
Але ти ж кажи, що ти є, що ти є прав. В чому? В чому я провокую людей?
И вот это, что у тебя там сзади, ты же сам понимаешь, ты же умный человек, красавчик.
Що? А, те, що, те, що висить прапор моєї батьківщини?
Вот это нормально, вот это нормально. Я за это тебе ни слова не сказал. Я тебе за вот то, что слева от тебя. Ну ты же сам знаешь, и я прекрасно знаю, что там написано.
А що там? А що написано?
Ну не выдумай, ну что ты, блядь, комедию ломаешь, дурак. Прекрати.
П-Т-Н. Що таке? Що це означає?
Ладно, давай, удачи. Займись делом.
Ще один колаборант злився.
Не занимайся хуйней.
Ти колаборант чи ждун?
Давай.
Давай, останнє питання, і все, і можеш йти собі.
Давай. Все, удачи, блядь, дай бог тебе ума набраться когда-нибудь.
Ти колаборант чи ждун? Хто ти? Колаборант чи ждун?
Давай.
<laughs> Слава Україні! Оце ждун.
Ой, ой, підписуйтесь на мій канал, буде дуже цікаво. Розказуйте друзям, ставте вподобайки, допомагайте Збройним силам України. <laughs>